Ужгородському торговельно-економічному інституту двадцять п'ять. Перші чверть століття позаду, історією становлення, здобутками та перспективами ділиться перший керівник, який досі очолює заклад.
Закарпатська область є область туризму. Але в нашій області не було навчального закладу, який готує спеціалістів з вищою освітою для сфери послуг і гостинності. Тому, зваживши всі свої можливості, ми вирішили, підтримавши містом і областю, звернутися в міністерство про відкриття такого навчального закладу. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наказом міністра був створений Ужгородський навчальний центр Київського національного торгово-економічного інституту. Так ми і почали свою діяльність. Вуз став науковим центром сфери гостинності. Дуже багато у нас підприємств відкривається нових підприємств, і спеціалістів цих потрібно. Спеціалістів висококваліфікованих і знанням сучасними знаннями. Тому ми над цим працювали і працюємо, щоб готувати спеціалістів європейського рівня.
Починали з півсотні студентів, зараз тут навчається п'ятсот.
Дуже подобається тут вчитися, тому що дуже комфортні вчителі. Тобто немає ніяких, знаєте, конфліктів, сварок. Система навчання дуже удобна. Саме цей заклад, ну, я вчився в коледжі, закінчив коледж при цьому закладі. І пішов сюди, тому що я знав, що тут буде досить комфортно і вчитися, і багато мені дадуть знань.
Мені просто подобалась ком'юніті нашого інституту, мені подобались люди і викладачі, які викладали, і з ними було дуже легко працювати.
Бухгалтерський облік і аудит, фінанси і кредит, товарознавство і комерційна діяльність, менеджмент готельно-ресторанного бізнесу, менеджмент туристичної індустрії, ресторанні технології, товарознавство і підприємництво – такі спеціальності та спеціалізації сфери послуг пропонують у закладі.
Команда молода, ініціативна. Ми в структурі Київського, на даний час тепер Державного торговельно-економічного університету. Цікаві проекти, дослідження. Ми відкрили у двадцять третьому році нову освітню програму на другому магістерському рівні менеджмент організацій. Враховуючи, що двадцять другий рік зустрів нашу область багато релокованих підприємств, вивчивши, провевши, провівши моніторинг, ми зрозуміли, що для е, менеджерів, управлінців, для нашого регіонального ринку це є дуже конкурентоспроможна е, спеціальність.
Всього десять викладачів було на початку, на сьогодні у штаті тридцять шість, три десятки з яких мають наукові ступені. Також спеціально запрошують фахівців з провідних вишів України.
Подобаються тим, що в них такі, розумієте, великі горизонтальні зв'язки, вони формують взаємовідносини, вони формують обмін, вони підтримують один одного, розвивають загальні спільні проекти. Тому дотичність до цього у мене вже була досить велика. Зараз я просто переміщена особа.
А, да, в Закарпатській області, і тому я маю можливість додати свою компетентність, свої знання для того, щоб посилити саме таку складову, так би мовити, передати свій досвід, який сформувався в Харкові, в Києві, ну я маю на увазі там в інших, в інших закладах.
На урочистості з нагоди ювілею закладу зібралися студенти, викладачі, представники влади. Серед присутніх також випускники.
Закінчив цей заклад, це називався Ужгородський комерційний технікум в дев'яносто шостому році. І я мав першу освіту, насправді, освіту, яку я отримав в цьому закладі. З нього став інститут, і насправді дуже важливо, що він тримає ці позиції, цей навчальний заклад, разом маючи середню і вищу освіту, середню спеціальну вищу освіту. І виховалася плеяда відомих закарпатців в цьому закладі. І я думаю, що сьогодні двадцять п'ять років, навіть в часи війни і в часи е, не зовсім гарні для розвитку, так будемо правильно це сказати, заклад працює, заклад розвивається. Звичайно, це завдяки всім викладачам, які тут працюють, вчителям, і це е, таке наше закарпатське досягнення.
Попри війну, заклад перспективний і розвивається, забезпечуючи якісними кадрами підприємства не тільки Закарпаття, а й інших регіонів України.
Це державний заклад, в першу чергу, в зв'язку з тим, що зараз і триває війна. Є в нас багато внутрішньопереміщених осіб, звичайно, молоді є. І для того, щоб ми могли навчатися, здобувати освіту, особливо в тих регіонах, де зараз відсутнє повноцінне навчання, Ужгород зараз є тим містом, де можна професійно, якісно надавати знання і готувати молодь, особливо є нові виклики, нові потреби на нові професії. Це сьогодні дуже актуально. І двадцять п'ять років це дата, звичайно, відносно молода, але бачимо, є гарний фаховий рівень, є досвід, є місце, де викладати, і це все, ну, нас надихає на те, що ми сьогодні прийшли привітати.
Грамоти і подяки вручили за вагомі досягнення у сфері освіти і науки працівникам інституту.